І всім привітики! Вибачте, що я пропала на так довго, на вісім днів. Ну, чесно, ну вибачте, в мене не получалось просто раніше. Мої дорогенькі, ну вибачте мене, будь ласка. Ну ладно, але я з новиночками. Е, давайте я покажу їх. Е, перша новиночка це в нас отакі от банамки. Ой, так. Е, ось така от банамка, він ще тут з стразиком. Ось така от. Це от перша новиночка. Зараз я положу її на місце. І друга новиночка це в нас е, футболки, але це не футболки, це в нас бонус. Я вам покажу, як воно робиться, куди воно клеїться і так далі. Бонус із-за того, що немає рідкостей. Це, ну, просто клеїться і все. Так, давайте ми, напевно, виберемо пакетики вже, щоб довго не затягувати. Так, давайте з колекції бантиків. У нас їх лишилось три. Ну, і там дуже багато кого лишилось три. Так, давайте. Давайте середню. Чесно, я вже забула, що там, із-за того, що, ну, вісім днів. О, давайте опять середню візьмемо. вісім днів це, звісно, ну, угу, доволі багато. Так, впало чомусь. Колекція Пу. М. Давайте оцей пакетик. Пакетик. М, стразик. Потужно. Так, тепер колекція мороженка. Ой. М, ладно. Ой, дайте я зараз одну деталь уберу. Ось так лучше. Так, давайте виберемо. Ну, раз ми вибирали середні, то давайте не відставати. Так, впало. Ладно. Так, давайте тут виберемо. На жаль, тут без пакетика, так що без різниці. Середньо. <clears throat> Опять. Так. І тут ми зараз виберемо. Так, я случайно нажала на стоп. Давайте виберемо. Ось така от новиночка. Е, мені нравится. Так, стразики тут каждого. Ладно. Каждого. Ну, давайте першу. Раз новиночка, то давайте першу. Так. Так, це ми назад кладемо.
А, і я зробила панамки теж, теж дуже класна новиночка. Е, ну, давайте візьмемо без різниці, ну, давайте оцю. Тут ще нова ячейка, бо вже не поміщається. Так, ну давайте перейдемо до каталожку. Кстати, я цей каталог трошки і змінила, тепер він ось такий. Гарненький. Е, так, давайте ж його відкриємо. Ой, ладно, зараз я відкрию быстренько. І ось такий у нас каталог. Так, давайте візьмемо наш пакетик і відкриємо його. Ось такі от відео, в других відео у нас такі випали бантики. Так, і що у нас там випадає? О, це прикольний бантик, просто різнокольоровий. Так, я не знаю, куди він, чи сюди, чи сюди, але також давайте. Там є? Угу. Тут немає. А, точно. Я забула, що в цій колекції тут ззаді. Вибачаюсь, вибачаюсь. Давайте зараз я зніму двохсторонній скотч і наклею його. І ось так от виглядить наш бантик. Так, сердечко один. Ну, рідкісна один, можна так сказати. Так, давайте вклеїмо акуратненько його. Хай буде так. І ось така от у нас сторіночка. Дуже гарна. Осталось тільки одна рідкісна і одна обична. Подивимося, яка нам випаде в слідчому відео. Я вже перегорнула отак от сторіночку. Так, давайте візьмемо наше сердечко. Давайте відкриємо. М, Опять без помощи ножниць не обійтися. Так, я вже розпакувала. Так, я не дивилась, що там. Давайте подивимося. І. О, легендарна! Це сердечко, можна сказати, із Майнкрафта. Легендарне. Класно, що нам це випало. Ось до бумажка сама. Легендарний один. Так, ну давайте викинемо це. Ем, і тепер його знімемо. Я вже зняла.
Ось так от. І давайте вклеїмо. Тепер у нас з всіх старих колекцій є легендарна. І тут осталось дві рідкісних в цій колекції. Давайте ж перегорнемо сторінку. Ось така от у нас сторінка з пушками. Ось до самий пакетик. Такий от. Е, ну, давайте його відкриємо. Я вас зрозуміла, зараз відкриємо ножницями. Так, зараз відкрию. Так, все я відкрила. Давайте подивимося, який у нас пу там випав. І. Е, о. Ось такий от у нас пушик. Це в нас пу жабка. Костюмчик жабки. Давайте подивимося, куди його клеїти. Як, як, яка в нього рідкість? Е, рідкість два. Так, це ми викидаємо, а це розпаковуємо. Так, я вже зняла двосторонній скотч. Кстати, в наступному відео ждіть нову колекцію. Або навіть дві. Не знаю. Так. Ось так от у нас вийшло. Ось така от у нас сторіночка. Гарненька, осталась одна рідкісна і одна обична. Давайте перегорнемо сторінку. І ось так от виглядить наша сторіночка. Дуже гарно. Це сторінка морозиво. Так, ось до наш пакетик. Гарненький, давайте його відкриємо. Так, відкрили. Давайте його подивимося, що нам випало. Ось таке от мороженко. Обичне, вроді. Ну, я не пам'ятаю. Ось таке от обичне мороженое, апетитне, з білою начинкою. Ой, білий пломбір. пломбір. Так. Так. Листочок три. Це обична три. От сюди. Так, зараз я знімлю двосторонній скотч. Так, ну давайте я не буду це робити на відео.
Ой. Мені ще жалко, що ви не можете писати коментарі під моїми відео, бо YouTube чомусь їх відключає. Це не я відключаю, а YouTube. Трошки криво приклеїла, ну, <laughs> думаю, це не важно. Так, перегорнемо давайте сторіночку. Ось так от виглядить наша сторіночка. Це колекція нова в тому відео. Ось так от виглядить ця сторіночка. І, на жаль, тут без пакетика картинка. За того, що робила моя сестра. І попросила скинути, показати вам на відео. Давайте я розпакую, а потім вам покажу, яка там картинка. Ну, вже видно, ну ладно. І чому я говорю розпакую, а не відліплю двосторонній скотч. Ось така от картинка. Це в нас обична три, як я помню. Бо мені треба або питати своєї сестри, або якось вспоминати де, бо не написано ніде, яка це рідкість. Давайте перегорнемо сторінку до нової колекції. І та-да, ось така от нова колекція. Це, е, це бонус із-за того, що тут немає рідкостей. Е, ось така от футболочка, пакетик. І я не знаю, що там випаде, і я забула е, зробити тут, щоб розпаковувати. Вибачаюсь, так що зараз я розпакую його. Ну, думаю, так нормально. О. Так, давайте подивимося, що нам випало. Це лице прикольно. Е, от сюди клеїти. Давайте зараз я розпакую двосторонній скотч. Ну, ладно, буду робити це не на відео. Так, я вже розпакувала. І давайте клеїти. І ось так от кукла в нас виглядає. Лице, ну, нічого таке ощущення не змінилося, але прикольно. Давайте перегорнемо сторінку до ще однієї нової колекції. І ось така от у нас нова колекція, тільки мені треба постійно буде перегортати до нужної сторінки, із-за того, що тут займає три сторінки одна колекція. Давайте відкриємо і подивимося, до якої сторінки треба гортати. Так, я зараз відкрию бистренько, бо тут теж я забула робити надріз. Так, так, чомусь розмито, зараз справимо.
Так, ну думаю, все. Я надіюсь, що я тільки що <clears throat> кое-що не зробила. Так. Давайте витягнемо його. Це в нас вроді обична. Зараз подивимося. Так. І не прийшлося гортати, бо це тут. Так, давайте відліпимо двохсторонній скотч від нашої панамки. Ось така у нас панамка, тут сердечко, вона синя, ну, як обична панамка. Так, давайте поклеїмо її. Я цю колекцію робила навіть сьогодні. Ой, трошки криво вліпила. Ну, я думаю, нічого. Ну, ладно, так. Це вже всі колекції на сьогодні. Я в слідуючому відео зроблю другу колекцію. Ну, чи яка по счету, я вже не знаю. Так, давайте закриємо наш каталог, бо це вже всі колекції. На жаль, це всі колекції, ну ладно. І ось таке от довге відео в нас получилось. Да, чотирнадцять минут буде, напевно. Але всім дякую велике за перегляд. Я вас всіх люблю, обнімаю. Надіюсь, ви підпишетесь, поставите лайки, бо я дуже для вас стараюсь. Ну, я малюю по шість-сім часов, щоб доробити колекції. Може, навіть більше, бо я обично роблю, щоб одну колекцію, то два дня, але це з передишками, можна сказати, з остановками малювання. Ну, я надію, що вам дуже понравить, понравилось це відео. І всім па-па! Підпишись!